Віра Брежнєва знову привернула увагу своїх шанувальників. На своїй сторінці у соцмережах співачка вперше показала фото з новим обранцем. Хто він? Поки що Віра тримає інтригу, але її щасливе обличчя говорить більше, ніж будь-які слова. Шанувальники не стримують емоцій, і у коментарях безліч привітань, здогадок і теплих побажань. Чи це новий розділ у житті зірки? Час покаже. А тим часом і Василь Вірастюк поділився особистими новинами. Зірка спорту вперше публічно показав свою кохану, яка молодша за нього на одинадцять років. Пара виглядає щасливою і гармонійною. Ну і Василь зізнався, що найбільше цінує в обраниці її підтримку та натхнення. А ще у родині Вірастюків сталося справжнє диво. шостого січня Василь вп'яте став батьком. У нього народився син Ярослав з ростом п'ятдесят вісім сантиметрів і вагою три тисячі вісімсот п'ятдесят грамів. Мама, син і татусь почуваються чудово, і про це говорить сам спортсмен. Ну а ви, друзі, підписуйтесь, щоб дізнаватися більше про український шоу-бізнес.